Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцять дев'яте, двадцять восьме квітня, слава Україні!
двадцять восьме. Героям слава.
І так, друзі, маточки у нас недогодовані. Знайшовся знову якийсь е, професор чужих справ і знову дає поради. І повів, що при такій кількості маточних мисочок, яку ми ліпимо на одну сім'ю, вони типа будуть недогодовані. Ми собі дозволяємо ліпити до сорока п'яти мисочок на одну сім'ю, розуміючи, штук п'ять в будь-якому випадку їх не приймуть, або ми не доложимо десь прививку, та біля сорока виходить на одну сім'ю. І для когось то багато. Но якщо от так спілкуватися з людьми за якимось столом, за якимись бесідами, хтось буде казати, я даю тільки двадцять, а хтось каже, я тільки тридцять, а хтось каже, я тільки дванадцять і тому подібне. Кожен правий, кожен кладе скільки хоче, але у кожного сила сімей різна. Розумієте, я знаю, ну, бачив людей в своїй практиці, котрі розказували, що вони більше двадцяти не робиш, а прийдеш до нього на, на пасіку, а у нього сімейка слабенька, і, ну, і, наприклад, ми б в таку і двадцять не підставляли, ми б в такі навіть і не виводили. Так що різне є понімання, а все ж таки контроль має бути яким, навіть не контроль, а е, результат має бути результатом. Якщо ми дозволяємо собі так класти, значить ми розуміємо, що наші сім'ї можуть вдало то догодовувати. І це дуже, скажімо так, можна гарно подивитися, коли користуєтеся от мисочками, або от нашими мисочками, або мисочками Нікот. Вони прозорі, скажімо так, і дуже гарно видко кількість молочка. У нас зараз є невелика задача, у нас заказали там якусь невелику кількість маточників для маточного молочка, і от ми кожен день зрізаємо з, ну, зробили по определеній виховательки, і зараз з них зрізаємо мисочки. І от зараз, наприклад, нам треба зрізати якусь кількість маточників. Це триденні маточники після прививки. І зараз продемонструємо, що тут по, що тут по е, догодовуванню або недогодовуванню.
А, ну, баночка, чик-чик-чик. Угу.
І зараз подивимося, догодовують чи не догодовують. Так. Ну, по-перше, подивимося на прийом. А він тут шикарний. Тільки дві нема. Да? Ну, можливо, ну зараз.
А ну давай маленьку віночку, да.
Ну, стрихнемо.
Угу.
Так, ну і тепер дивимося.
Ага.
Бачимо, що мисочки, якщо не повністю, ну та от, наприклад, от в цій чуть-чуть менше.
Заліті. А.
А всі другі мисочки, ну, повністю залиті маточним молочком. Доскільки він просвічує, ну от бачимо, що тут чуть-чуть от ці дві не прийняті, а от такий гарний прийом.
Да-да.
А, от ще одної не прийняті.
Три, три тут немає.
Три. Так що, друзі, е- треба не кількість маточників ставити на сім'ю, а треба все, все ж таки, скажімо так, аналізувати е, можливості даних сімей. Е, Із практики ми замітили різні нюанси. Наприклад, є різні сім'ї при однаковій кількості залитого маточного молочка, вони тягнуть різний розмір маточників. В ітогі потім маточки получаються однакові, що там, що там, ну, може, з невеликим якимось різницею. Но факт того, що одні маточники сім'я витягне такі, ну я образно, а одні отакі. І, а коли в порівняльному аналізі дивилися потім на виход маток, візуально вони, ну, схожі, скажімо так, нема великої різниці. І також є, наприклад, наукові якісь дослідження, де проводилися определенні результати, бралися матки крупних розмірів, середніх розмірів і малих, де проводилися, скажімо так, якісь спостереження по е, якості тих маток або по кількості, по кількості е, червління. І, і якщо мені зараз пам'ять не зміняє, я колись то давно читав, ідіть геть, е, то, по-моєму, середні матки е, мають більше всього продуктивність. Так що, друзі, якось так. Е, так що маточки, як на мій погляд, ми вважаємо, що вони догодовані. Ну, а хто рахує інакше, нехай догодовує. Все, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, недогодовані маточки, якраз пакуємо неплодні матки. І хотів би продемонструвати, як виглядають тільки вишедша маточка. По великому рахунку, така як коровка. Так що у нас не є задача коров вигодувати. У нас є задача вигодувати робочих бджолиних маток, які потім будуть давати потомство для збору меда. Рука у мене не маленька, кстати. Ну, якось так. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!